Учні Житомирського ліцею номер 6 вже традиційно долучаються до благодійної ініціативи «Торбинки турботи», виготовляючи їх для поранених військовослужбовців. Школярі власноруч пакують у ці торбинки необхідні речі, смаколики та листівки з побажаннями.
За цю благодійну акцію 250 плюс сьогоднішніх, які заберуть, ще буде там, я думаю, 40, ну 290. Можливо, я там докуплю дещо, бо приходиться докуповувати. Те, що діти принесли, не завжди вистачає всього, щоб всі торбинки заповнити. І це вже останній день, коли можна щось принести. І якщо не приносять, то я, наприклад, купую, бо теж треба донатити, якщо я маю змогу. І ми закуповуємо те, чого не вистачає. Я думаю, що ще 300 все-таки буде, а можливо навіть більше.
Перш ніж наповнювати торбинки речами, школярі розмальовують їх власноруч, прикрашаючи яскравими квітами, зображеннями тварин і патріотичними символами.
Я малюю квіти, тварини, різні предмети, фрукти. Дуже люблю малювати тварин. Ось так от. Різних котиків, собачок, лисичок. Вони досить яскраві виходять, використовую яскраві кольори, щоб військовим якось піднімався настрій.
Ми відчуваємо вдячність нашим захисникам за те, що можемо вільно ходити до школи і навчатися, тому хочеться дати якусь підтримку, щоб вони відчували, що ми їм дуже вдячні за те, що захищають нас.
Так.
Коли малюнки готові, учні розпочинають збір торбинок, наповнюючи їх необхідними речами.
Ми в торбинки кладемо зубну пасту, зубну щітку, серветки вологі, мило, бритву, носки, сухі серветки, солодощі.
Також у торбинки кладуть записки з теплими побажаннями та власноруч виготовленими листівками.